Всім привіт! Прийшов час записати вложик. Він буде <laughs> не таким довгим, як зазвичай, але я все-таки прийняв рішення робити по два влога в день. Ну, вам публікувати, так що буде окей. Сьогодні сімнадцяте дванадцяте. десята п'ятнадцять. Я тут сижу з восьмої години. Працюю над онліком. Встать не можу, <laughs> щоб не палитися. <laughs> Щоб ви понімали. А, плотно сижу, працюю над фенслі. Прям пиздец. І, конечно, да, є певні последствия. Жалко, що света немає і води нема. Так би последствия можна було трохи згладити. Ну, та ладно, то таке. А, максимально якось продуктивно я сьогодні а, стартонув, чесно кажучи, хоча і, типу, встали ми пізнувато сьогодні, десь о сьомій сорок, плюс-мінус. Тут двадцять хвилин похавали, я сразу сів працювати, не заморачуючись ні за що. Але, ну, просто рил якось, ну, якось воно от в руку лягло просто сьогодні. Я записав п'ять чи шість відео по онліку, так як і хотів. Ми з вами контент-план трохи накидували, я його весь е, реалізував і прямо от максимально в цьому плані я задоволений собою. І після того оце сразу сів і почав працювати тут. Зараз намагаюся оформити фенслі, щоб то було так, як треба. Але складно поки підібрати потрібну фотку, не знаю. Треба щось яскраве, а, чесно кажучи, яскраве знайти поки що складно. Так, треба вішліст зробити їм теж. Це така прикольна темка. Насправді користуються попитом. Так, і додамо сразу соціалки сюди все. Мене, кстати, прикалує, що можна таку тему робити на Фенслі. Це дуже зручно, коли ти просто от маєш можливість, маєш доступ до того, щоб понакидувати собі додаткового трафіка на соціалки, а з соціалок накидаєш додатковий трафік на Фенслі, на хаб, на все інше. Тільки там це робиться через этот, через додатковий сайт, інакше дадуть пізди і заблокують. Так.
І Twitter добавимо. В принципі, все зробили. Ну, не все-все зробили, а, типу, от в цій вкладці все. Тільки що тарифи поміняв повністю, тому що у них був тільки один тариф за десять, і це не є ок. Так, а тут у нас що? Тут щось. Так. Щось не понравилось. Твіттеру. Щось нас прикрили. Що йому не понравилось? Скажи мені, пожалуйста. Так. А, да. <laughs> Я понял. Вони подумали, що на аватарці, яку я поставив, відбувається насильство. А, а, да. <laughs> Поняв, окей, базару ноль, насильство там, да. Там просто вони сидять напівоголені, обнявши друг друга і цілуються. Ну да. Лютейше насильство відбулося, сорі. <laughs> Сука. І так кожен раз, блядь, він мене дивує просто. Просто єбейше дивує цей Tiktok. Типу, пьозди все можна виставляти, а отут от що-то пошло не так, і отут ми бачимо, що у вас є насильство. Ніхуя, ми вас перекриємо. Це точно порушення. Ну, мені ця фотка, в принципі, нравится. Давайте поставимо. Вона тут, правда, сама. Я хотів би, конечно, пару поставити. Ну, та ладно. Давайте, поки в мене. Як, як буде е, парна фоточка, то я закину парну фоточку. Ну, поки мені парну фоточку не прислали, поставимо цю. Перепрошую. До речі, погодьтеся, з таким світлом картинка <clears throat> стала краще. Як мінімум те, що я бачу. Ай, кажись, гланду виплюнув. Так, у нас сорок хвилин до вімкнення залишилося. Это хорошо. <clears throat> Ох, да, оце чихнув жорстко. Так, тут я все поміняв. Інста що не добавилось. Що я щось неправильно поставив?
<clears throat> Давайте замінимо ще раз. Щось, щось походу, помилково лишній пробіл поставив чи, чи щось таке. О, да. Так, соціалки я добавив. <clears throat> Тарифи я поміняв. Це основа. Так, що в них в описі написано? Давайте глянемо. Так, опис. Ми ділимося з вами нашою сексуальною енергією і давайте втілимо наші фантазії в реальність. Перегляньте опис категорії та оберіть ту, в якій ви хочете бути з нами. А також напишіть, що б ви хотіли, щоб ми особисто зняли для вас. Окей, пойдет. <clears throat> Я не думаю, що тут хтось його читає. Так, я, коротше, в них був тільки один тариф Lovers Club за десять баксів. Я залишив його, але я зробив цей Lovers Club е, трішки унікальнішим. Я зробив е, обмеження по кількості фоловерів на сто фоловерів. Пул. Типу, більше ста а, підписників сюди підписатись не можуть. А ті, хто вступають в Lovers Club, отримують е, унікальний контент, якого не буде в інших категоріях. Це відео, фото і так далі і тому подібне. сто людей по десять баксів — це максимум. Типу, отак от я зробив. У них був просто Lovers Club, десять баксів, більше нічого. Я зробив знижечку. Якщо вперше підписуєшся на цей тариф, ти можеш підписатися на перший місяць за вісім баксів, далі по десять. Я додав унікальності е, у вигляді того, що дописав перевагу цього профілю в тому, що ви отримуєте унікальний контент, якого немає в інших нішах. І е, унікалізував за рахунок того, що може тільки сто людей підписатися, а в розмірах платформи це піздець як мало. Типу, але от в максимумі з цієї категорії підписників ми зможемо витягувати тисячу баксів в місяць, і це вже непогано. А далі я додав базовий мінімальний тариф у розмірі п'ять доларів. Це база, він має бути завжди. А, типу, обичний тариф, який там, в який накидаються фотки, якісь там легкі відосики і нічого більш такого жорсткого і прикольного. А, і окремо, а, типа, everything and even more. Типу, все і навіть більше, типу, без обмеження. Анал, Б Д С М, хард, домінації і все, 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 все за п'ятдесят баксів в місяць ви отримуєте full пакет з всіми вкусняшками, які ви тільки можете а, собі придумати. <clears throat> Це от те, що ми зробили. І далі у нас робота буде найскладніша, це структуризація стінки на фенслі, тому що зараз тут, звісно, ну, Такое. Тут найбільше буде роботи, тому що у них залитий певний е, контент уже. М, Тут не пише. Ну, коротше, дохуя контенту, багато всяких відосиків е, і так далі і тому подібне. Так що такий план. <clears throat> Це потрібно зробити е, першочергово. І, ну, той контент, що вони вже позаливали, я його редактувати не буду, то вже як є, так є, тому що якщо я його буду редагувати, це дуже дохуя роботи. А, тому він залишиться в тому вигляді, в якому він є, з доступами, без доступів. Все, як вони публікували, так і буде. А ще я, звісно, так охуєл. Я знайшов тут свою бившу клієнтку, яка далі веде. Ну, типа, е, не охерел з того, що я її тут побачив, а охерел з того, що вона, типа, в топчиках висить і далі. Типа, коли ми з нею завершили працю, то вона там була, але я не думав, що вона втримається. Можливо, або когось знайшла, або хзи. Ну, сама суть. М, Ну, ми з нею перестали працювати, бо вона з е, Рашки. <clears throat> Да, в мене раніше всі моделі були з Рашки. Це було вигідно. Да. У неї зараз двадцять сім тисяч е- підписників. Коли ми працювали, було тринадцять. Так що да, отак от. Ну, тринадцять тисяч. <clears throat> Так, по Tiktok поки переглядів нема. То все база, як завжди. Не дають нам розчехлити активності. То ми поки ждемо. Що у вас новенького? <clears throat> Що розкажете, що там прикольно придумали?
Поки себе дуже странно веде їхній TikTok. Ну, ладно. Так, інста. двадцять шість фоловерів, хорошо. Так, є коментарі базові рекламні якісь там. Потрошечку двигаємо. Так, щось нам тут понаписували. Єбать він тут строче. Це пиздец. Сейчас ми подивимося, єбать. Мексикашка якісь строче. Так, вітаю з Тіхуани, Мексика. Я Хуан Карлос, мексиканець, а ви? Хуан Карлос Оліва Галіндо, я хотів би побачити ваше фото таким, яким ви є зараз. Хуан Карлос Оліва Галіндо, я п'ятдесятидвохрічний самотній чоловік без дітей. Карлос Оліва, побачити ваше фото. Без дітей. Треш. Боже, який ви активний. Декілька смайликів. Е, вибач, що я така повільна. Я весь час тяжко працюю, тому не маю багато часу на те, щоб сидіти в інсті. Ми з Каліфорнії. Каліфорнії. Як в тебе справи сьогодні? А? Мой сладкий мальчик. Ха! Я вообще секстингом не занимаюся, це не моє. А тут таке. Три діалоги можна ответить. Ваю, ваяш, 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 ваяш. Твоя втіха. Чувак мене питає, ти хто? А я пишу йому, твоя втіха. Ха! І чел сразу такий, о, о, о!
Так, цей що написав? Чим ви заробляєте на життя? Ми з чоловіком, а, скажімо так, ведемо соціальний блог на Фенслі. А що, нормально? Нормальный ответ, честный ответ, а хули. Чувак на комфорті клюнув. Пишу: "Каліфорнія". Він питає: "Звідки ти?" Пише такий: "Ох, звідки ти?" А я такий: "З Каліфорнії". Каліфорнія made in Ukraine. <laughs> Хто було? А що ви думали, ви коли з агенціями спілкуєтесь, що таке відбувається? Так, другий чувак пише: ви всі займаєтеся сексом проти, просто заради задоволення? Так. Задоволення. Фан. Гроші. Це ідеальне комбо. Хіба ні?
Тобі просто потрібна. Чувак пише, хотів би я мати таке життя, як у вас, на фан і гроші. Так, тобі просто потрібна правильна дівчина поряд. Тоді все буде. Хоча мені довелося а, уговаривать свого чоловіка. Так, окей. Що він тут пише? Так, у тебе є відео, які ти мені надсилаєш? А, відео, які ти мені надсилаєш, кабаку в руку нахуй. Іди плати бабки. Сейчас ми йому скинемо ссылочку. Хай заплатить чотири баксика, ебать, акционно. Will. Що це таке Will? Will. Просто Will, ім'я. Що? Написати йому дивні дива? Це ти? Бро? <laughs> Чоловік питає, що ви зараз робите? Чоловік, я йому напишу, що чоловік в спортзалі, а я залипаю в соціалках. Хотя в Каліфорнії сейчас хуй знает сколько время насправді. <laughs> Вау. Чувак пише ок-ок, е, Will. Шо Will нахуй? Шо Will? Шо? Що? Надо спитати, що? Як там what? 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 Скільки ватт EcoFlow, bro? Ага, чувак пише, тож чи можемо з- зателефонувати по відеозв'язку? Пишемо тільки коли чоловік буде вдома. Бо буде мене сварити, що спілкувалась сама. Так, що цей пише? Як ти виглядаєш? В смысле, як я виглядаю? Охуєнно я виглядаю, їбать. Можна твоє фото? Їбать, пожалуйста. Що в мене тут є? Бо тобі, їбать, що мало с- на сторінки фото? Come on, зайди, подивись, в чому проблема. Тоже мені, їбать. Бля, це як зачепишся за цим секстингом, це пиздец. Все, мені вже надоело. Так, окей, все нахуй. Бо це реально, це, блядь, за- за- засядеш і будеш хуй, хуйову тучу времени сидіти, тим более ноут розрядився, ви трохи поучаствували зі мною. А через е, двадцять хвилин вимкнуть світло, можна щось перекусити, випити кави і йти стрімити. Всім дякую.